Тральщики розпочали розчищати Чорне море для цивільних суден.
Неприятное ощущение какого-то тотального поражения.
Відповідне рішення було ухвалено під час останнього Рамштайну. У Чорному морі поруч із узбережжям Болгарії корабельна група Болгарії та Румунії розпочала чистити коридор для цивільних суден. Тралення акваторії Чорного моря поблизу берегів Болгарії – це новий маршрут українського морського коридору. Наші чорноморські сусіди демонструють на диво стислий період від прийняття рішення про створення мінно-тральної групи до початку практичної роботи. Зараз працює 7 кораблів, один румунський та 6 болгарських.
Ну, дивіться, ні, ну, мій прогноз буде дуже обережним. Зокрема, саме тому, що в мене є там дійсно, ну, називаємо це інсайдами, це мої друзі. Мої близькі друзі, побратими зараз там, на лівому березі, от, що називається, тримаю кулаки за них, там схрещені пальці. Так от, ну, тут, мабуть, варто нагадати трохи передісторії. Справа в тому, що ні для кого давно вже не секрет, що, по-перше, ні для кого не секрет те, що взагалі на лівому березі наші працюють от рівно з того моменту, як звільнили правобережну Херсонщину. От як зайшли до Херсона, ну буквально вже на наступні дні перші групи сил спеціальних операцій пішли на лівий берег. І вони там рейдували весь цей час, тобто з листопада минулого року, от скоро рік вже буде. А звичайно ж, ці рейди стали набагато інтенсивніші з весни, коли там, власне, стало зелено. Фактично, з весни цього року там така сформувалась, можна сказати, нова низова січ. Рівно як от колись було в давні часи, коли наші предки козаки, от саме там же ж на островах в понизі Дніпра ховались то від поляків, то від турків, а далі звідти ж ходили на них в набіги, аж до Стамбулу доходили. От рівно таке там відбувається всю весну і літо цього року. Острови давно під нашим контролем, і на лівому березі теж, скажімо, наші хлопці і дівчата себе почувають, ну, давно вже як вдома. Фактично, цей пониззя Дніпра, от лівобережна Херсонщина, це єдина ділянка на цій війні, де є велика сіра зона. Фактично, весь інший наш фронт, він не такий. На всьому іншому фронті дуже близько наші позиції від ворожих, а те, що між ними, тотально прострілюється. А от на лівобережній Херсонщині фактично 15-20 кілометрів від берега – це сіра зона, яку на картах позначають як окуповану територію. Ну, що формально правильно, тому що орки там, скажімо, орки там є, але орки там переважно навіть не можуть облаштувати стаціонарні позиції. Вони там теж фактично рейдують, патрулюють, але будь-які їхні стаціонарні позиції виносить наша артилерія з правого берега. Їхні стаціонарні позиції починаються за 20 кілометрів від річки.
А от те, що ближче до річки, це, ну, знову ж таки, єдиний терен в цій нашій війні. Наша війна, вона загалом, ця війна така, ну, дуже така піхотна, дуже окопна, дуже в цьому сенсі така страшна в сенсі Першої світової. А от Херсонщина – це єдина, скажімо, ділянка фронту, де наша війна, ну, хоч трошки така голівудська, де саме рейди спецназа на спецназ, засідки, дуже такі, я б сказав, зухвалі в хорошому сенсі прогулянки по ворожих тилах. Стало вже давно, скажімо, доброю звичкою приводити звідти полонених на правий берег. Це вже якби така стала практика, я б сказав. Тобто наші там напівконтролювали цю територію достатньо давно, але саме в такому, це контроль території в партизанському режимі. От наші сили спеціальних операцій там дійсно вчуваються як вдома, але це зовсім інше, ніж висадка великих механізованих частин з технікою. І також ні для кого не секрет, що така висадка була нашим планом А на початок, власне, літнього наступу. Що ніхто не хотів прогризати отак зубами лінію Суровікіна, як це наразі доводиться робити, от прогинати її буквально от метр за метром. А планом А було саме висадитись на плацдарм на лівому березі і вдарити по російських тилах, тобто зайти за лінію Суровікіна. На жаль, цей план абсолютно очевидний, його ніяк не було можливо втаємничити, тут достатньо подивитися на карту просто. Росіяни оцінили свої сили, зрозуміли, що вони не зможуть такий наступ стримати, і тоді вони знайшли дійсно хід конем, що називається. Вони вчинили найбільший екологічний злочин після Чорнобиля, підірвали Каховську ГЕС, але злочин то злочин, а з військової точки зору воно їм дало те, що треба. З військової точки зору це було дуже грамотне рішення, яке дійсно на той момент абсолютно унеможливило саме нашу висадку на лівий берег не силами спеціальних операцій, а вже такими механізованими з'єднаннями. І далі пішов план Б, далі, власне, довелось проламувати лінію Суровікіна. От весь оцей наступ на Запоріжжя, який ми, скажімо, весь цей час з болем, тривогою та надією змушені спостерігати. Але цілком зрозуміло, що ми не полишали надії, що колись ми, можливо, повернемося до цього плану А. От, це стало набагато складніше от, в змінених умовах. Зокрема, тому що там, де було дно водосховища, там взагалі точно тепер не висадишся. От, ну, навіть там, де зараз якісь ліси пішли по дну Каховського водосховища, ну, там це молода поросль, а під нею багатометрові шари саме річкового мулу. Ну, техніка не пройде ніяк. От, лишається тільки, власне, нижче, ніж, лишається виключно ділянка нижче від Каховської греблі.
Знову ж таки, це очевидні речі, вони видні просто по карті, тому, звичайно, орки нас там чекають. Звичайно, орки нас там чекають, орки до цього готуються. І тому ми весь час промацуємо. Вже склалась достатньо, скажімо так, така ситуація, починаючи від стану ґрунта і закінчуючи станом ворожих втрат та ворожих запасів, що можна було би вже ризикнути і таки зайти на лівий берег, ну, не в рейдовому режимі, а по-серйозному. І от ми весь час це промацуємо. І те, що відбувається зараз, це стане або черговим таким дуже серйозним вже промацуванням. Це в будь-якому разі, те, що вже сьогодні відбувається, це в будь-якому разі потужніше за всі попередні рейди, навіть за рейд на козачі лагері. І, власне, ознакою того є те, що це робить морська піхота, а не тільки сили спеціальних операцій та ГУР. До того там оперували тільки саме спецпризначенці, ССО та ГУР. От тепер пішли морпехи. Але далеко ще не факт, що це вже плацдарм. Це цілком може бути ще якраз така дуже серйозна розвідка боєм. Це цілком може бути репетиція плацдарма. Тому давайте не будемо розкатувати губу, не будемо вважати, що обов'язково це вже отой удар в тил ворогів, який повністю обрушить їхню систему оборони. В будь-якому разі це серйозний удар, в будь-якому разі у ворогів зараз паніка. Але чи це вже отой удар, чи це ще одна чергова, скажімо, репетиція і вимотування їхніх ресурсів, це стане зрозумілим, ну, я б сказав, в межах тижня. Тобто навіть не те, що не в межах години, але не в межах найближчих пари днів. Тому те, що ми в даному разі можемо робити, це в першу чергу, власне, тримати кулаки, от там схрещені пальці, там хто вірить, там свічки поставити. А от, до речі, про свічки. А ще ми можемо згадати, що конкретно тим нашим хлопцям і дівчатам, хто зараз на лівому березі, ну, їм ми напряму нічого не передамо. От, в них навіть зараз там зв'язок тільки вже закритий, там вже, от, але більша частина наших військ на правому березі забезпечує їм тил. Так само значна частина наших військ на інших ділянках фронту. І от їм всім щодня потрібно, щоб ми щось передавали. Тобто щодня потрібні дрони. До речі, отам на Херсонщині, ну, з дронів, які летять через Дніпро, реально вертається тільки кожний другий. То половина втрачається при першому ж виліті. І, на жаль, це реалії війни. Це цивільні дрони, які ми масово використовуємо для абсолютно непризначеної для них функції. І тому це розходник. Їх треба багато, багато, багато. Так само багато треба машин, бо це там так само розходник, вони там довго не їздять. От так само треба джгути, треба аптечки, але це те, що було треба весь час. А тепер додається ще й набір холодного періоду. Тепер додається термобілизна, додається, власне, просто навіть крім термобілизни, просто теплі светри, теплі шкарпетки тощо. Додаються окопні свічки, от, додаються грілки, хімічні, водні і так далі. І Повірте, їх зараз треба не менше, ніж було треба минулого року. Навпаки, їх треба значно більше, тому що, власне, більшою стала наша армія. Тому, скажімо так, після того, як з надією подивились на карту, от після цього переключаємо свої думки на те, а що конкретно я сьогодні зробив для того, щоб цей наступ був успішним.